Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах прямим текстом визнав, що він лобіює російський і білоруський спорт на міжнародній арені. Днями він заявив, що повернення російських і білоруських спортсменів, попри їхню агресію їхніх країн у нашій державі, є питанням справедливості і є тим процесом, над яким він працює особисто. Більше того, він заявив, що знаходиться у тісній комунікації з міжнародними федераціями щодо цього процесу. Іншими словами, він прямо визнав, що тисне на міжнародні федерації для того, щоб вони давали добро на участь російських і білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях, де будуть завойовуватися ліцензії на майбутні Олімпійські ігри. Брехня і цинізм цієї позиції полягає у тому, що, по-перше, масштабні руйнування і вбивства на нашій території. триста тренерів і спортсменів загинули, захищаючи нашу батьківщину. Понад триста п'ятдесят об'єктів спортивної інфраструктури знищені або повністю, або серйозно зруйновані. І приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів, це мінімум, мінімальні розрахунки, потребуватиме фінансування на відновлення цієї спортивної інфраструктури. Запрошуємо Томаса Баха приїхати в Україну і на власні очі це все побачити. Я розумію, що навряд чи це змінить позицію, яка, очевидно, чи через російські гроші, чи через інші якісь причини займає таку антигуманну позицію, але після цього чи повернеться в нього язик сказати, що тут нічого страшного не відбувається і що росіяни не мають нести спільну відповідальність за те, що вони вчиняють на території України. Ми продовжуємо працювати на рівні офіційних органів влади з міжнародними урядами, федераціями щодо того, щоб все-таки не допускати у тому чи іншому виді спорту російських і білоруських спортсменів, які виступали відкрито або опосередковано за агресію проти України. Але, на жаль, прецеденти, які продемонструвала Міжнародна федерація з дзюдо, коли, попри декларування і рекомендації МОКу щодо нейтральності таких спортсменів і як умова участі їх у міжнародних змаганнях, дві третини учасників від Росії представляють або силові структури, або правоохоронні органи. То що це? Це просто цинізм і брехня, на яку всі стараються закрити очі. Всі, я маю на увазі, ті, хто зараз відноситься до керівництва на міжнародному рівні у, у спортивних федераціях і у Міжнародному олімпійському комітеті. Наші зусилля продовжуються. Ми консолідуємо їх з іншими країнами. Благо, таких країн понад три десятки, але разом з тим тенденція свідчить про те, що на рівні Міжнародного олімпійського комітету Чітко і прямо сказано, що лобізм російських і білоруських спортсменів і їхніх інтересів в пріоритеті діяльності цієї міжнародної організації. Ми це зафіксуємо, запам'ятаємо і, повірте, всьому свій час. За це також треба буде нести відповідальність і публічно пояснювати, чому в часи війни президент МОКу займав таку дивну і антигуманну позицію.